Це найкраща робота, яка може бути. Ось так заробляємо ми гроші. Ложимо одну плитку 10 гривень, 2, 30 гривень, 3, уже у нас 40 гривень, 4, це у нас 5 гривень, 45, 60 гривень. Ось таку положимо за 8 гривень. Це у нас 76. Ось таку за 5. Буде у нас 92 гривні. І ось таку 100 гривень. Супер робота. І працюємо так цілий день, заробляємо гроші. І ложимо ще таку велику плитку за 20 гривень. Вже у нас 120, 130 гривень. Вибираємо 140 гривень. Цю потім. Ось таку маленьку за 5, 145 гривень. Велику за 20, 165 гривень. Ось, і вибрали ось цю за 15, 180 гривень заробили. Таку за 10 гривень, таку за 5, уже 200 гривень. А пройшло тільки 1 хвилина 12 секунд. Плитку за 20 гривень, за 10 гривень, за 8, за 4 гривні. І ми заробили в сумі уже 250 гривень, 270, 260. Доходимо до 300. Супер. Це сама краща робота, яка може бути. Таку за 10 гривень. Уже 315 гривень. 340 гривень. Супер. Ложимо далі. Бруківки ще багато. Ложимо, ложимо. Не зупиняємося, працюємо. Розложили і працюємо далі.